Діппере, а куди ми йдемо?
В щоденнику написано, що там знаходяться артефакти з різних чарівних світів.
Ура, пригоди!
Сказано йти в зачарований ліс, і ви знайдете підказку.
Ось вона! Ві! Це чарівна паличка Гаррі Поттера. Я начаклую пухлі хутро на зиму.
Чекай, це підказка!
Нам туди. Мені здається, це монстр зі студії Гіблі.
Тут вказано, щоб отримати підказку, треба покласти монету. Вона буде у пащі монстра.
Ура! Давно не була у пащі монстра. В тебе є монета?
Так, монета відьмака.
Шукай портал на вулиці Різницькій. Там тебе чекатиме найбільший представник підряду зубастих китів. Він тобі і вкаже шлях. Я нічого не бачу.
Щось дуже схоже на лавку дядька Стена.
Діппере, дивись, тут є Гаррі Поттер, Сталкер, Відьмак, Зоряні війни. Діппере, дивись, це ж Гравіті Фолз.
І два щоденники. Де ми взагалі?